Тому давайте щось шукати. І ми вирішили, ну, це зробити, як це робиться на звичайних річках, тобто знайти саме оцей схил з вісьми, там, я так розумію, воно якось ступенями йде, там двісті п'ятдесят, двісті, сто, шістдесят, сорок і, і потім там десь тридцять, п'ятнадцять, туди мільчіше ми не заходили. І так ідемо по цій бровці, бровці, і тут Дмитро каже, ти подивись, що тут відбувається, що це взагалі в ехолоті. Я дивлюсь, а там просто стоїть косяк якоїсь риби, але він стоїть десь у пів води. Я не знаю, що це була за риба, яка вона була, але я знаю одне, що якщо йде такий косяк якоїсь риби, то десь поруч повинен бути якийсь пастух, хто цю рибу буде пасти, хто її буде їсти. Точно, і на ехолоті, точніше на структурі, щось почали намальовувати силуети більш крупної риби, і тому стали прямо на голову. Тут почалося. Тут, як то кажуть, все отак от закид. А поверх оцих блешень, да, чіпляються ще такі, як їх там називають, перці. Красні, зелені, білі, чорні такі. Ну, це, як би мовити, наші борідки. А Дмитро просто ради приколу, а точніше тому, що перця зайвого не було, повісив нашу вітчизняну мандулу. Ну, виявляється, що мандула працювала краще, ніж оці перці. Я в цьому, власне кажучи, і не дуже сумнівався. І пішли дуплети, триплети цієї сайди, одна, дві, там по три штуки піднімали, щось дотягували, щось там дзвонили, то у мене то таке воно просто так от воно йде, прямо чехардою.
Щось зривалося, да.
Ми щось знімаємо, у нас ці налобні ще камери, ми щось знімаємо, щось там, щось просто війшли в раж. Я скажу, вам хорошо, відпочиваєте. А сьогодні зараз погода взагалі і спаскудилася. І ось таку шальну погоду все ж таки щось ми і ловимо.